Росія тим часом каже, ми готуємо проєкт документа, оцей меморандум, в якому будуть викладені її вимоги для досягнення миру. Цей документ планується передати після завершення обміну полоненими у форматі тисяча на тисяча, заявив напередодні міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. То в понеділок, та чекаємо, очевидно. За його словами, Росія працює над другою частиною домовленості з Україною, що передбачає підготовку проєкту документа з викладенням умов для досягнення стійкої, довгострокової, всеосяжної домовленості про врегулювання. Ну, очевидно, що там буде все на де: денацифікації, денатоїзації, демілітаризації. Мовляв, каже Лавров, як тільки завершиться обмін військовополоненими, до цього часу ми будемо готові передавати українській стороні проєкт такого документа, який російська сторона зараз завершує. Також Лавров повідомив, що Росія готує підготовку і закінчує свого списку для обміну полоненими з Україною. Глава російського Ем Зе Ес стверджує, що Москва нібито підтримує всі домовленості, досягнені нещодавно в Стамбулі під час переговорів української та російської делегації. Крім того, за словами Лаврова, як завжди, Росія, яка запускає по нас ракети і по двісті п'ятдесят дронів, завжди відкрита насправді для переговорів і, очевидно, в такий спосіб, коли бомбить мирне населення, залишається відданою мирному врегулюванню. Залишаються відданими санкційному тиску наші партнери і вважають, що далеко не всі важелі впливу на Путіна вичерпано. Так, сімнадцятий пакет санкцій проти Росії був ухвалений Європейським Союзом, але він недостатній. Так вважаємо не лише ми, так вважає президент Литви Гітанас Науседа, коментуючи сімнадцятий пакет санкцій проти Росії від Європейського Союзу, і наполягає на посиленні наступних обмежень. За винятком однієї, двох держав, ми всі розуміємо, що, очевидно, йдеться про Словаччину і Угорщину, що сімнадцятий пакет санкцій проти Росії добрий, але недостатній. Тому ми пропонуємо якнайшвидше застосування вісімнадцятого пакету санкцій, і я вважаю, що він має бути сильнішим, сказав Науседа на полях зустрічі з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. На думку Науседи, вісімнадцятий пакет санкцій має бути гранично принциповим і не обов'язково відповідати інтересам деяких країн, які проти обмежень. Він має охопити всіх основних одержувачів російської нафти і газу, Північний потік один, Північний потік два, а також виключити всі російські банки з програми SWIFT, вважає литовський президент. Науседа підкреслив, що потрібні санкції проти Росатому, давно вже, підкреслимо ми, від заборони на імпорт урану до індивідуальних санкцій щодо керівників майбутніх потенційних контрактів. Для деяких країн такі рішення можуть бути незручними, припустив він, бо стосуватиметься їхніх інтересів, шкурних, очевидно, припустимо ми. Однак, на його думку, ними можна пожертвувати задля стратегічного інтересу всієї Європи. Науседа наголосив, що потрібно чинити більше тиск на Москву. Не всі важелі на легітимного президента Росії Путіна вичерпано. Їх можна було би використати значно сміливіше, значно послідовніше, заявив Науседа. Європа тим часом вирішила остаточно закрити, очевидно, враховуючи заяви Фрідріха Мерца напередодні, поховати долю Північного потоку, пише Блумберг. Європейський Союз готується внести санкції Внести газопроводи «Північний потік один» і «Північний потік два» до нового пакету санкцій проти Росії, прагнучи запобігти будь-яким спробам відновлення їхньої роботи. Ініціатива, яка отримала підтримку Німеччини, про це вже казав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, має стати превентивним кроком на тлі чуток про можливе повернення до імпорту російського газу, повідомляє Bloomberg із посиланням на обізнані джерела, які зазначають, що Єврокомісія найближчими днями розпочне консультації з державами-членами щодо заборони експлуатації трубопроводів, прокладених дном Балтійського моря. Очікується, що ухвалення рішення буде прив'язане до розвитку дипломатичних процесів в контексті завершення російсько-української війни. Зазначається, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підтримав пропозицію Єврокомісії. За словами співрозмовників видання, для Берліна санкції можуть стати важливим інструментом, який зніме внутрішньополітичний тиск і дискусії щодо можливого відновлення Північного потоку два. Чутки про потенційний перезапуск газогону активізувалися, нагадаю, після того, як президент США Дональд Трамп запропонував свою роль як посередника в переговорах між Москвою і Києвом. Проте навіть без юридичної заборони запуск проєкту малоймовірний найближчим часом. Трубопровід досі не сертифікували в Німеччині, а також він зазнав пошкоджень внаслідок вибухів у дві тисячі двадцять другому році. Аналітики відзначають, що можливе включення Північного потоку два до санкційного пакета стане політичним сигналом про незворотність курсу Є С на повну відмову від російського газу до дві тисячі двадцять сьомого року. Це політичний крок, який має закріпити енергетичну стратегію Євросоюзу, зазначила Флоренс Шмідт із Рабобанк. Чіткість позиції може також зменшити волатильність на газових ринках, пов'язану з постійними обговореннями теми поставок із Росії. Попри те, що більшість країн Є С вже замістили поставки російського газу скрапленим паливом з інших регіонів, окремі держави, та ті вони, про яких і Науседа, очевидно, говорив, бо вже й пальцями тикати нема сенсу, всі розуміють, що йдеться про Угорщину і Словаччину, залишаються залежними від трубопровідного імпорту з Р Ф. Деякі підприємства у східній Німеччині, щоправда, також покладають надії на можливе відновлення поставок як спосіб зниження енергетичних витрат.